Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
І в кожного в хаті є свої незгоди, а вам наостаночок трішки погоди. Всім привіт, мене звати Тарас, я вам прочитаю прогноз погоди на 17 липня. У Тернополі 17 липня ввечір погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дощ, який у другій половині дня посилиться та буде гроза, і тільки ближче до вечора опади припиняться. Температура повітря вдень 21 градус тепла, а вночі 17 градусів. На Тернопільщині 17 липня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вранці очікується сильний дощ із грозою, від обіду до вечора він буде поступово слабшати. Температура повітря вдень 22 градуси тепла, а вночі 15 градусів з позначкою плюс. Тримайтеся моцно, шукайте баланс і може на карточку капне аванс.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.